Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас шосте травня. Продовжую записувати прогнози на актуальні теми, але сьогодні в нас хороша, радісна новина. Повернулись наші вкотре полонені, відбувся черговий обмін, всім їм міцного здоров'я, відновлення, світла побільше їм відправляємо, працюємо і далі над тим, щоб побільше було обмінів, а в ідеалі взагалі, щоб був обмін всіх на всіх. І я дуже тішуся, коли збуваються саме такі прогнози, бо буквально не минулого тижня, а ще позаминулого тижня в ефірі з восьмим каналом ми конкретно говорили це питання, і там фігурували цифри саме періоду, шестірки, дев'ятки. І от сьогодні шосте травня, прогноз цей збувся, а це дуже хороша, гарна новина. І я сьогодні хочу цей ефір записати на яку тему? Путлер шукає собі наслідника, так як там правильно сказати. Хто буде ту всю його імперію наслідувати? Така інформація прозвучала ось буквально там кілька днів тому. Давайте будемо дивитися, що ж він там задумав. А також з'явилася інформація, щось там Кадиров знов при смерті. Ну, це вже багато разів було, але ж цього разу це вже може бути таким, так, напевно, напевно. О, ще й помічник там розбалакує на задньому фоні. Бо ж ми з вами дивилися, я робив прогноз, що до сорока днів з моменту смерті Папи Римського ще якийсь король, а може й не один, може піти в засвіти. Тож, давайте будемо дивитися цих дві теми. Спочатку подивимося про Путлера. Чи те, що він так це озвучив, що він ем, шукає, як там правильно, зараз я подивлюсь ту інформаційну новину, е, шукає наслідника, як це правильно, ану. Так, це якийсь там документальний фільм е, вийшов.
Що він десь оце от сказав і сказав, що має бути все чесно. В Росії чесно. А, наступника, наступника, я кажу, наслідника. Ну, ви зрозуміли. Путін заговорив про наступника. Так, натякнув, що в його, в нього є список кандидатів, припустив, що має користуватися цей кандидат довірою людей. Але ж ви знаєте, чому саме цікаво? Чи говорить це про зміну нарешті путлерівської влади, що потім якби зробити ем, Путлера офіційно вивести, там, чи він вже вмре, чи його там вже виведуть поскоріше вже би офіційно. А потім за там навіть той самий програш С В О все там кинути на того наступника. Ну, така якби ситуація. Кого він там шукає, кого він там обирає, що він там, про якого наступника він оголосив. Бо для мене ця інформація проасоціювалася, що готується зміна влади. І про це ми неодноразово теж говорили. Я казав, двадцять п'ятий двадцять сьомий роки для Росії це чорні роки, якщо вони не припинять війну проти України. Ну от тут карта фінансова зразу йде. Про це йде мова вже навіть тривалий період, можливо, навіть і до півроку часу. Але саме зараз це почало все проговорюватись в документальному якомусь там фільмі. Тут актуальна влада в печалі. Я ж вам казав про якусь дуже важливу неоднозначну роль там жінки. Дехто каже, це може бути і якась там дочка Путлера, хтось там писав, якась там Катерина, чи як її там, хтось там ще писав про, хтось писав Алла Пугачова. Ну, тут от таке питання. Суть в чому, що зміна правлячої влади так чи інакше буде. І оце кодло, це все низькочастотне паразитарне, конає і шукають, як би то все зараз якось переіначити, переграти. Бачите, яка карта ізоляції. Такі заяви зробились неспроста. Причому знов на фоні м- всякого переговорного так якби процесу, на фоні тих всіх змін, які відбуваються, на фоні того, що їхня економіка чим далі, тим приходить в більшу діру, скажімо так. А на фоні того, що там внутрішні йдуть противоборства. Ну і взагалі, знаєте, зараз багато такого там в них відбувається недоброго і невдоволення і так далі. От, і економічні, і політичні, якось їм треба це все завершувати. А як? А як? Туз кубків перевернутий. Ну, тут багато є карт про те, що йде активно така вже підготовка зміни влади. І тут карта зміни, так вона і називається. От якісь там вкотре Хто там ще таємно править, про це вже активно домовляється задіяти якийсь план дій. Так з вами говорили теж минулої п'ятниці, коли був ефір з восьмим каналом, щоб на параді дев'ятого травня добре так одним махом зразу все те шобло знищити, ліквідувати. От, було би класно, так? Мрії мають здатність здійснюватись. Подивимось, що там як буде дев'ятого травня. Це все рівно буде для них день поразки і провалу, і біди, а не побєди. І не буде так, як вони хочуть. От. Але десь після того, от, власне, офіціозу, який вони там хочуть відбути, мені так чомусь теж вже кілька днів йде інформація про зміни сценарію саме в них, особливо з десятого травня. Щось там буде змінюватись. Щось там буде змінюватись. От, звичайно, щось на рівні поки більше все одно прихованому таємному, але ця ширма, яка падає. Ну, неспроста він взагалі, оця лялька путлерівська про це заговорила. Бо я давно казав, живого Путлера нема давним-давно взагалі. Справжнього Путлера немає. Обмовка. Значить, і живого немає, і справжнього Путлера немає давним-давно. А в живих. А оця от лялька виходить, бо тому що так, на підході зміна форми правління, в принципі, як такої в них там. Які там наслідники, які там наступники, якась одна велика ілюзія, в якусь теж, теж хоче, щоб хтось там повірив, а все тільки через те, що дедалі більшому вони знаходяться в глухому куті, хто би там що не розказував і не писав. І їм або зараз це різко треба зміняти, переграти і типу з персони а-ля Путлера зробити там якогось, не знати якого там в лапках героя, так, а, от, ну таке, якось його там в, в, в історію ввести правильно, ну їхню історію. Бо світова історія буде писатись правильно, по справедливості, а їм там далі ті зомбі канали, і хто там пропагандистські, ті всякі теж паразити будуть розказувати історії всякі, такі, як їм вигідно. Але рано чи пізно і це прийде. Будь-якій паразитарній системі в тому числі приходить кінець, як Радянський Союз, так? Щось там мали будувати комунізм, якийсь там великий, ще там щось вони мали будувати, а в результаті все розвалилось. Те саме буде тут. Чим більше хочуть, тим менше отримають. І просто вже з всіх тих факторів непосильно їм нести цей груз, треба щось придумати. Ці розмови починаються неспроста, це є явна ознака надходження про зміну правлячої системи, влади і так далі. От, як це може зашвидко відбуватись? Та воно, по суті, вже відбувається, я кажу, за останні півроку, і зараз оцей такий черговий йде ем, прогресія, пік від тепер до е, середини якраз ем, літа.
До липня, до, знову ж таки, серпня, до початку осені, ось такі йдуть проміжки часові. Так що спостерігаємо за тим всім процесом. Ну і тут ще на підході Кадиров, так? Чи відправиться він у засвіти вже раз і гаразд? Бо вже скільки ж було тих новин, скільки того всього. Але от саме цього разу я чомусь на ту новину звернув особливу увагу. Чомусь саме цього разу. Угу. Дуже переживає за своїх, там, не знаю, якихось близьких йому людей, чи рідних, чи що, щоб вони були в безпеці після його смерті. Це карта похорон, така траурна карта. Фух. До того йде, по крайній мірі, вся підготовка. І ви знаєте, момент і точка смерті тут може відбутися теж, до речі, будь-який час. Будь-який час. Отак як з Папою Римським, там, допустимо, в неділю ще тої інформації не було, а в понеділок вже раз і офіційно помер. Все. Те саме і тут, бо і не фейкова інформація. Бо це, як би там не було, але є теж одна з таких в тих всіх історіях персон значима і важлива, особливо те паразитарне, що там за ним стояло. Так що це все має вичищатися. Які всі паразити, які всі обліки, якими вони командують. І тут могила, і тут башня. Те, що має бути, те буде. По закону вищої справедливості, все те гадство на Верховний суд абсолютного розуму відправляємо. І хай пошвидше ці всі суди відбуваються. А їм вже, знаєте, як одною ногою, <laughs> кажуть, одною ногою в могилі. А, і от чисто ця, як ця річка, через яку мертвих переправляли. Стікс, як це щось, щось згадалося мені це. Ану. Якась така, є така оця річка. Ріка Стікс. А, ну правильно я все згадав. Одна з річок Аїду, що дев'ять разів обтікала підземне царство. Воду Стікс вважали отруйною. Ну, от така, бачите, таке повідомлення. І мені так от показують, що він вже, знаєте, як там на переправі вже готується. І цього разу це не якась там дезінформація чи вкиди. Це так, якби, знаєте, те, що мало у, якось утаємничитись, не проговоритись, проговорилось. Правда стала явною.
От пише якісь там накази, заповіти. Та, може відбуватися будь-який момент. Ще одне таке фінальне феєричне вичищення одної сильної паразитарної структури. І тут карта смерті. Ну ось так. Те, що хотів сьогодні проговорити. А ми ж запускаємо, моделюємо такий сценарій майбутнього, як треба нам. Світла всім побільше. Хай піднімаються усіх енерговібрацій. Пишіть ваші думки в коментарях, бо я їх читаю. Ваші передчуття, ваші думки. І в цьому відео дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось в нових відео, прямих ефірах та енергопрактиках.